Усіх любителів рибалки вітаю! Сьогодні ми будемо з вами знайомитись з такою чудовою грою під назвою Professional Fishing. Professional Fishing. Е, ось. Так, у нас є ось такі карти. В мене вони всі заблоковані, як не дивно, бо я ще в цю гру не грав. Е, подивимось, що на першій карті у нас клює. Silver Forest, срібний ліс. Клює плотва, карась, окунь, білий амур, карп, ясь. Ну, я думаю, що ми зразу ж підемо і спробуємо затестити це діло. Е, запускаємось, запускаємось. Так. А запуститись то ми і не можемо. А запуститись ми не можемо на першу, на перший рум. Тому запускаємось на другу, на другу кімнату. Подивимось, що зараз у нас тут буде клювати. Опа. Опа. Так, зустрічає нас карта вночі. Цілком нічого не видно. Якось, можливо... Опа, фонарик є. Пацани тут ловлять уже. Пацани ловлять. Так, щас і я хочу попробувати, але нам треба знайти якесь більш-менш адекватне місце, тому що мені це місце не подобається. Я хочу зловити якогось карпа. А ну-ка, що ти там? Міксіу, Міксіо, тяни, щось є? Міксіо. <laughs> Міксіо щось тянув, але видно, нічого він і не витягнув. Тому підемо ми сюди. Ну, прикольна графіка, що зразу можу сказати. Видно руку, видно спінінг, видно оснастку. Так, закидаємось от туди. Прикольно, що справа є поплавок. Можна подивитись на нього, чи щось клює взагалі, чи не клює. Так, ну, сидимо, ждем. У мене такий атмосферний нік. Так, щось, щось начебто, щось начебто ми зачепили. Ох, воно аж з води вискакує. Ну, це щось мілке, мілке, походу. Що у нас тут? У нас тут плотва на чотириста грам. Слухайте, ну не така вже і мілка. тридцять сантиметрів. Ну, викинемо її, звичайно. Навіщо вона нам? Навіщо вона нам, якщо нам треба щось серйозне? Закидаємо туди. Так. Будемо пробувати друге щось вичепити.
Так. Поки що у нас глухо. Взагалі на рибалці завжди приємно половити. Правда, в реальному житті в тебе взагалі нічого не клює, в принципі. Ну, кому як не вам, мої любі підписники, це знати. Хоча тут, тут наближено до реальності, я щось стою і взагалі по нулям. Покльовок сьогодні, я так розумію, більше не буде. <laughs> Пусто, вообще, вообще пусто, вообще пусто, не клює. Взагалі, пишіть в коментарях, розказуйте, які з вами траплялись історії на рибалці, що цікавого ловили, яку найбільшу рибу витягували. Опа. Взагалі, як любите ви це діло, не любите, розказуйте все в коментарях. Я все читаю. От. Такі то справи. Взагалі, я колись ловив рибу. Найбільшу рибу, яку я ловив, це на п'ять кілограмів була риба. Більшої я ще не брав. Так, у нас тим часом покльовка. Щось є. Щось є. А що є? А є у нас густяра. Густяра, густяру ми також випустимо. На пів кіла, до речі. Густяра. Іди гуляй, густяра. Так, що у нас тут ще є? По менюшці, можливо, щось. Можливо, щось є. Ну, точно я знаю, що є фонарик. Ага, карта є. Карта є. Ми знаходимось ось тут. Ну, я думаю, нам треба ще закидати, бо, ну, ми ще не спіймали карпа, якби. Нам треба, ну, хоча б карпа зловити. Після того, як зловимо карпа, тоді можна і переходити на інше місце, правильно? От. Що ще можу сказати? Гра доволі таки цікава, якщо от так повбивати час, немає що робити. Приємно завжди зайти, покрутити катушки, покрутити. А вона ще, до речі, абсолютно безкоштовна. Абсолютно. Так. Так, покльовок нема. Покльовок немає. Пробуємо закинути далі. О, десь аж туди. Там у нас клювало. Попробуємо ще раз там щось вицепити.
Ні, ні, немає. Пробуємо. Ну, головне не здаватись і пробувати. І коли-небудь ми щось вицепимо. До речі, що тут у нас пишуть? Є ось у нас які види риб. Да, конечно. Да. Взагалі, взагалі глухо. Дуже реалістична гра, до речі, да. Бо в житті воно так само, в принципі. В принципі, все так само і в житті. Попробувати під мостиком половити чи що. Сподіваюсь, ніч колись закінчиться. Опа. Так. Ну, давай же, прикольне місце. Вон, чуваки на лодці пливуть. Опа, щось є. Щось є, чуваки. Щось є ось, поплив якийсь. Оп. Густера. Густера. Знову таки. Єсть. Єсть густера. Так, підемо ще, пройдемось, подивимось карту. Що тут у нас ще є. Що в кущах, може, який ведмедь сере десь тут сидить в кущах. Ні, поки що тільки в кущах і наші китайські друзі серуть. Ага. Так. Йдемо далі. Що у нас? Що у нас тут? Тут у нас теж щось є. Так, закидаємо вудку. Вон, я бачив рибу, ви бачили? Проплила. Вон, вон, скидається, скидається, дивіться. Опа! Єсть. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Що у нас буде? Що, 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 що? Оп. Карась. Дорогі друзі, карась. п'ятсот грам. Дорогі друзі, карась на п'ятсот грам. Це вам не, як то сказати, не пальцем роблена риба. До речі, дуже смачний, якщо правильно приготувати. Звичайно, трохи кістлявий. Ей, короче, чуваки, свалюємо отсюда, ви тут розплавились. Дайте половити рибу, ви мені всю рибу від-, відлякали.
Просто жесть. Як? Як ловити, от коли вони тут плавають по всьому, по всій річці просто. О, покльовка, чуть не прозівав. Пацани, тягну, тягну, пацани, що? Що є, що є, що немає. Це ще один карась. Єсть. Ні, це густера. Густера, так, густера, пливи. Так, ну поки у нас тут клює, треба сюди і закидати, я вважаю. Взагалі, як тут можна попробувати щось? Якусь іншу наживку? Тут, можливо, можна ще й половити на джиг, там на твістери, я не знаю. В цьому ми, я думаю, розберемось в наступній серії. Сьогодні у нас така поплавочна рибалочка. Якщо вам сподобається, то в наступній серії ми поставимо твістер і попробуємо спіймати хижака. Так, у нас уже ранок настає тим часом. Риба скидається, але не клює. Але не клює взагалі. Я колись на рибалці, до речі, був і спіймав судака на хліб. Уявіть собі, на хліб. Просто на хліб. Глухо у нас по рибалці. Щось кльову більше не буде, я так розумію. Так, ідемо далі десь. Йдемо далі. У нас тут е, карта велика, є куди перейти, є на що подивитись. Ой, дивіться, дивіться, скидається, скидається мій кабан, якого я маю зло... Дивіться, глянь. Гля. А ну-ка. Зараз по-любому клюне. Я вірю, що клюне сто відсотків. сто відсотків покльовка. От, от, дивіться, просто кажу. сто відсотків. Ну, та просто. Легчайша, легчайша для мене, друзі. Так, тягнем. Щось у нас попалось серйозне. Щось у нас серйозне попалось, і це у нас карась. Карась звичайний. Так, іди, карась. No motorboats. Не можна плавати на моторних лодках. А чого? Чого не можна? Бо тут у нас дуже багато сочної риби. Бо я дивлюсь, вона там ось вискакує. Ну, непоганий рельєф тут, я не знаю. Тут по-любому має щось бути. Чого не клює карп який-небудь, чого я ловлю тільки густіру до карася якогось. Дайте хоч що-небудь. Що-небудь корисного, що-небудь цікавого спіймати.
Є. Є, хлопці. Щось. Щось є. Щось є. Що у нас таке? Це у нас густерка. Густерка, да. Випустимо її. Хай пливе. Що? Це що було? Я телепортнувся назад. Видно, гра не хоче, щоб я більше ловив. Так, друзі, на цьому я, мабуть, завершу нашу серію. Ми з вами попробували, а в наступній серії спробуємо спіймати хижака.